Покровщина зустрічає нас густим туманом.
Б'ємо великана, можна сказати, Давіда.
Хлопці, ну ви ж розумієте, що ви ніколи в житті нічим більш відповідальним і цікавим не займалися і не будете займатися.
Мій бойовий дух такий, як треба. Мене так виховали, що боронити свою землю.
Повз ми проїжджаємо того, що робиться біля Покровську.
Просто робиш свою роботу, якби елементарно, то саме, якби я сад чистив.
Отакі от рови доведеться переступати ворогу.
Просто отомстить за своего друга, которого убили.
Сірі туманні донецькі ночі. Оце, що мене було, бо зірок не видно майже.
Тут часто відчувається такий характерний запах вугілля.
Треба йти на війну. Треба, нема тут нічого страшного.